У Києві знову погіршився стан повітря. Містянам рекомендують зачинити вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води та використовувати очищувачі повітря за можливості. Яка причина погіршення стану повітря у столиці? Чи можливо виправити цю ситуацію та чи впливає аномальне вересневе тепло на чистоту повітря? Розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві двадцять третього вересня знову спостерігається погіршення стану повітря. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація та Київ цифровий. Ймовірно, причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі Київської області. Киян закликають утримуватися від провітрювання приміщення та обмежити тривале перебування на вулиці.
За інформацією Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А, станом на вісім нуль нуль фіксується підвищення концентрації зважених часток пилу. До поліпшення ситуації зі станом повітря рекомендуємо закрити вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води. Якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум.
Ба більше, у мережі повідомляли, що за даними сервісу ай к'ю Air, повітря в українській столиці було на сьомому місці у світі за забрудненістю. Однак пізніше стан повітря ймовірно покращився і Київ перемістився значно нижче у рейтингу брудного повітря. Нагадаємо, двадцятого вересня Київ огорнув смог, у місті фіксувалося рекордне забруднення повітря. У столиці України були зафіксовані найгірші показники якості повітря у світі. Як повідомляли у мережі, запах гару відчували мешканці усього міста. Причиною забруднення повітря є дим через масштабні лісові пожежі та загоряння торф'яників в екосистемах Київської області та метеорологічні умови, що сприяють накопиченню та утриманню шкідливих домішок у приземному шарі повітря. Де горіло та що рятувальники робили для того, аби ліквідувати пожежі, детальніше розповіла ведуча Т С Н Соломія Вітвіцька.
Смог та запах гару, який відчули сьогодні зранку жителі столиці, наслідок лісових та торф'яних пожеж на Київщині. Наразі на різних ділянках там палає шість гектарів торфовищ. Гасінню полум'я заважають суха погода та сильний поривчастий вітер. Через нього вогонь дуже швидко перекидається на нові ділянки лісу, зокрема і на верхівки хвойних дерев. Небезпека полягає в тому, що поруч приватні помешкання. Аби вогонь не розповсюджувався на оселі, тут розгорнули цілий рятувальний штаб. На місці працює понад десять одиниць техніки та більш як п'ятдесят рятувальників. Воду для гасіння беруть із найближчої водойми за півкілометра від епіцентру пожежі. Задіяли трактор для створення спеціальних канавок, щоб полум'я не поширювалося. Не сприятиме гасінню вогню і погода. Дощів найближчі три дні у цьому регіоні синоптики не прогнозують. Час до часу рятувальники підіймають у повітря дрон, аби подивитися, чи не з'явилися нові ділянки займання. Проте Досі розгораються торфовища поблизу із селищем Феневичі Вишгородського району. Там вогонь уже спалив гектари лісосмуги і торфовищ та зачепив оселі людей. Пожежникам вдалося відгородити займання від населеного пункту, але досі гасять неподалік нові ділянки вогню. Самі рятувальники не встигають підвозити воду для гасіння і розцінюють ситуацію як складну.
Температурні показники теж впливають на ситуацію з повітрям у столиці. Примітно, що аномальне тепло у Києві декілька днів поспіль било рекорди. Цей тиждень також буде спекотним, кажуть синоптики, однак у деяких регіонах все ж пройдуть дощі. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич, пише Метеопрог. За його даними, над центром та заходом Європи очікується розвиток циклічної діяльності, через що над територією України переважатимуть повітряні потоки південного та південно-східного напрямку.
За рахунок такої атмосферної циркуляції до нас почне надходити тепле повітря з Туреччини та країн Балканського півострова. Значних дощів на найближчий день не передбачається, лише у західній частині часом спостерігатимуться помірні опади.
У вівторок, двадцять четвертого вересня, завдяки впливу антициклону збережеться тепла та суха погода у більшості областей нашої країни. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, у південних областях плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, у Карпатах до вісімнадцяти та двадцяти трьох вище нуля. Схожа погодна ситуація буде у середу та четвер.
У середу двадцять п'ятого вересня у західних областях, а також місцями у Приазов'ї очікуються дощі. Вночі на Закарпатті та у Карпатах можливі сильні дощі, на решті території переважно без опадів. Вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. На північному сході плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять шість. У західних областях місцями плюс шістнадцять, плюс двадцять один. У четвер двадцять шостого вересня місцями у західній частині, а також у Криму та Приазов'ї пройдуть короткочасні дощі, часом з грозами. В решті областей України без опадів. Вітер південний, південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс десять-п'ятнадцять, на півдні та узбережжі морів плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять два - двадцять сім, у Карпатах плюс шістнадцять, плюс двадцять один.
У п'ятницю двадцять сьомого вересня у північних регіонах подекуди можливий невеликий дощ, а на решті території України без істотних опадів.
Вітер південного південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. На півдні та узбережжі морів плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять, на крайньому заході плюс вісімнадцять, плюс двадцять три.
На вихідних в Україні буде переважно без опадів, лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. А от у південних та східних регіонах слід очікувати високих позначок на стовпчику термометра.
У суботу двадцять восьмого вересня в Україні переважно без опадів.
Лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс вісімнадцять. На півдні та узбережжі морів плюс шістнадцять плюс двадцять один. Вдень у північних та західних областях плюс сімнадцять плюс двадцять два. У центральних, південних та східних регіонах плюс двадцять п'ять плюс тридцять. У неділю двадцять дев'ятого вересня нестійка погода з дощами очікується у західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний із переходом у західній частині на північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять плюс сімнадцять, вдень плюс двадцять три плюс двадцять вісім. У західних та північних областях плюс сімнадцять плюс двадцять два.
Раніше синоптики повідомили, що цьогоріч вересень та жовтень будуть на два-три градуси тепліші, ніж зазвичай. Загалом середньомісячна температура повітря восени буде на кілька градусів вища за норму. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Передає Суспільне. За її словами, в Україні досі триває метеорологічне літо. В листопаді вже трошечки буде наближатися ближче до кліматичної норми, але все ж таки все одно дещо може бути він вищий. Птуха попередила, у вересні, як і влітку, в Україні спостерігається дефіцит опадів, проте в жовтні та листопаді рівень опадів має наблизитися до норми. Зараз, за інформацією наших агрометеорологів, близько сімдесят відсотків площ для посіву, скажімо так, охоплені саме посухою. Навіть метровий шар абсолютно сухий. Переважно це стосується знову ж таки південного сходу України. Синоптикиня також додала, що глобальна зміна клімату впливає на клімат в Україні, який стає теплішим і посушливішим. У нас дійсно більше стає періодів з більш високими значеннями температури. Це літо було яскравим прикладом, а в нас була потужна хвиля тепла. І, в принципі, останні роки у нас будь-який сезон стає доволі теплим. А періодів з холодними днями їх стає дедалі менше, і вони стають все більш короткими і не такими тривалими, не настільки інтенсивними. Взимку все ж можуть бути холодні періоди та морози, але частіше погода буде більш м'якою та теплою. Більш точні прогнози на цю зиму можна буде дізнатися наприкінці осені. А як вам вересневе тепло та чи відчуваєте ви забрудненість повітря? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.